Що ми робимо кожного року, в цьому році зробимо так, також. Поки земля мокра, поки тут переорано, поки тут у нас є і піддобрили ми, і тут гірчиця переорана, підживлена земля, нам потрібно застелити цю землю. Ми помідори і огірки садимо в чорне агроволокно. Це, може, скептики знову ж таки мені скажуть, що такого не буває, але поливати не треба, сапати не треба. І з слимаками боротися набагато легше, тому що по доріжкам ми по агроволокну розклали. Оце їхнє там добриво, така вкусняшка для слимаків. Розклали, і вони туди злазяться, і там вже і пропадають. Легше їх зібрати, ніж просто на землі. Не поливаємо, більш не вдобрюємо, не сапаємо. Збираємо урожай. Ось так, земля не пересихає, нам це подобається, ми робимо багато років підряд. Самий головний у нас закройщик готовий. Чорне агроволокно, яке синуля нам підігнав. Уже декілька років ми ним користуємося, є. Зараз ми вимірюємо земельку, Коляня розрізає її, і потім у нас є для цього, щоб трималося, в нас вже декілька років є отакі скоби. Ось, дивіться, щоб вам було видно так, ось такі скоби, якими ми прискоблюємо е, агроволокно до землі. Декілька років воно служить нам. І в нас агроволокно, до речі, ззаді на городі було два роки. Ми його навіть не знімали на зиму. Воно перезимувало. І на другий рік теж воно було все нормально, бур'ян не ріс, земелька була пухкенька, все було класно. Через два роки все-таки зіпріло. Тому що вічного тільки Бог вічний. Все остальне, це матеріальне, воно псується. І ось зараз так Коляня буде відмірювати, скільки треба. От. Тоді я вам покажу результат.
Ось так, це ми тільки, тільки заготовляємо ці полотнища, поки класти їх не будемо, тому що дуже волога земля, ми більше затопчемо, чим зробимо користі. І як тільки трішечки земля просохне, ми зразу ж відразу накриємо. Сьогодні субота, така похмура погода. І зранку був такий дрібненький дощик, зовсім невеличкий, тому а все-таки нам треба зробити оцю таку латочку. Нам потрібно покрити агроволокном. Агроволокно ми з вами приготували. Я покажу, як ми приготували. І треба цю галявинку закрити сьогодні, щоб, по-перше, зберегти вологу, по-друге, щоб не вилазили бур'яни, щоб не тріскалась земля. І ми потім будемо висаджувати помідори, огірочки, перчик у це агроволокно. Не треба потім мульчувати, не треба сапати, не треба поливати. І легше боротися із слимаками. Так, ось так ми з вами тут працювали, поливали і бризкали довгоносиків. І ось бачу, довгоносик один є, але він уже не живий. Ось так, зараз саме час, пильнуйте, тому що зав'язуються ось такі квіточки вже зав'язі. І саме довгоносики будуть полювати. Тому пильнуйте і полуничку, і все це треба побризкати. А тут у нас квітне вже. Гляньте, які красунчики. Я показувала свою сон траву. Багатьом дуже сподобалась вона. Скажу вам, що ми накопали на річці, накопали їх поряд два кущики і навіть не знали, що вони різнокольорові. Ця ось такого кольору, а ось ця поряд такого кольору. Вже ось такі гіацинтики гарненькі. От, красунчики. Я хочу вам показати. Дивіться, які, які гарні нарциси. Вони такі здоровенькі, крупненькі, дивіться. Це ж просто гляньте, яка краса. Дивіться. О, і прийшов асистент.
Без нього нікуди. Так, Коляня вже готовий до роботи. Поки він розвертає, а я вам що хочу показати. Ось о, сьогодні більш тепліше і калюжниця моя. Дивіться, яка вона гарна. Вона як сонце, вона виблискує. Вона така якась блискуча, наче глянцева така. Гляньте, і на зеленому фоні отака жовтенька красота. Всі полотнища виміряли, порізали вже, приготували. Зараз Коляня буде вистеляти і покаже, як він їх пришпилює, що далі будемо робити. Надо так обережно, щоб не затоптати землю. Ось так. Я скажу вам, хто ще не купив чорний агроволокно, а це або спанбонд, як він називається, укривний матеріал. Для нас це вихід, тому що у нас літом дуже спекотно. Ось, і потім ростуть, бур'яни ростуть, треба їх сапати. Ми садимо дуже густо, тому що в нас землі тут небагато. От, і останнім часом у нас слимаки, нашестя слимаків, то дуже з ними важко боротися. А так ми викладаємо на агроволокно, викладаємо приманку для них. Ось так Коляня зразу вистеляє. І відразу ж такі у нас скоби є. Ось Коляня візьме скобу, покаже, яка скоба. Ось така скоба. От, і він отак ось пришпилює скобою в кінці, ось так пришпилює. У нас це агроволокно, такий спанбонд лежить два роки. І два роки він, ми навіть не знімали його. Ось так, перш за все, Коля розкладе, як закройщик все так поправить, все розкладе гарно, пришпилить, потім, якщо що, поправить. О. І ось так роздвигає, розкручено, скручене, гарненько розкручує ось так. І з тієї сторони теж пришпилить, а потім ми з вами далі подивимося, що він буде робити. Ось так у нас вийде на оці латочки три повздовжні отакі полотнища, і для огірочків буде поперечна. Тут трішечки різниця є в тому, як воно лежить, тому що тут будуть розміщені, розрізані ячейки, будуть такі дірочки для самих рослинок. Да, тут буде п'ятдесят на п'ятдесят, а для огірочків буде в шахматному порядку трішечки по-другому. Ось, поки що, поки, о, і помощник, ну як без нього? Ну куди без такого помощника? Це ж нереально. Воно. Серта Марталі Нашого кота. Ну, отак. Ох, уже ж коти ці ласкаві, їм якби тільки гратися. Ні, щоб став та поміг хазяїну хоч що-небудь. Ось так. Потім Коляня простели, поки він буде простеляти усі таким, таким самим чином, а ми підемо, а ми підемо в друге місце.
Показати зразу. Давай я покажу як.
А, ну давай, значить, Коляня зараз покаже, як, як ми будемо робити. Крейдою наміть. Як? Ось так, е, крейдою намічує хрестик отакий. І тепер цей хрестик він розрізає отаким або ножицями, або такими малярним, як він називається, там такий ножичок оцей.
Я цим.
В кого є садовий такий. Ось отак, дивіться. Розрізає. Ось так. А тепер всередину, як ще нехай зараз закрито буде, а коли висаджуємо, просто оці загинаємо всерединку. Ось покажи, як всерединку загинаємо. Отак під спід. Ось так. Робимо таким конвертиком. Поки садимо. Дуже зручно такою маленькою лопаткою робити для них ямку, удобрювати. А потім, уже коли рослинка росте, витягуємо ті уголочки. Як рослинка вже росте, витягуємо уголочки оті ось так. І вся волога залишається. У нас виходить рослинка якраз в серединки, де хрестик сходиться. Волога закрита, бур'ян не росте. І нам добре. І жуки, до речі, тут жуки не так лазять. Ось так Коляня зробив все, тоді я покажу. Ось дивіться.
Ай, красота.
Наче для кота нашого тут було постелено не для помідорів і перцю, а для нашого котика. Лежить собі. А тут як буде сонце, то він тільки лежатиме.
Може, ближче.
Гляньте на цю красу. Гляньте. Це, це неймовірна краса. Я вам повинна сказати, що кожен, кожна пора року вона має свою таку неповторну красу. Ви гляньте. Жовта і поряд пробивається он барвіночок, гляньте, до сонечка тягнеться. Все хоче жити. Дивіться, який гарний гіацинтик тут. Це з подарунка я висадила. Той свіженький цьогорічний, то він відцвів і тепер буде чекати наступного року. А це минулорічний, гляньте, як він радує око. І тут подивіться, яка тільки гарнота. Кожна квіточка, все таке, таке чудове все. Гляньте. А зараз, поки Коляня там робить, поки що там, а нам потрібно у теплички посипати попілом, посипати редисочку. Ось так, попіл уже тут у нас посіяний. Він чекає своєї Ми його дуже часто використовуємо в різних цілях. Тому йдемо в тепличку. Я вам вже показувала, як сходить морква на тій грядці, вона на морковній грядці. Хто не бачив те відео, то я вам зараз покажу. Ось так ось морковка сходить. Ось тут видно цілий рядочок. Ось дивіться. Бачите, вона в мене змішана посадка тут. Хто не бачив, як я сидю, подивіться. І показувала, що вже сходить картопля. Картопля в нас засипана. Ось ми заходимо в тепличку, тут ніби королівство. Тепло, гарно так. Школка розвивається. Це спочатку покажу вам, що тут. Тут помідорчики у мене посаджені сидять, не хочуть ще поки влазить. Редисочка вже гарненька і по цей бік редисочка чистенька і нормальна. Кріп уже такий гарний. От тут сходить гарно астрочка, а тут уже бачу дирочки ось. То це ще поки не зрозуміло, чи це перві слимаки тут шкоду роблять. Ось так, і хочу вам показати і відкрити на день. Ось такі, дивіться, гарні. Вже треба відкривати їх. Гарний такий салатик. Ось так. Дивіться, там є крупніший. Уже такий геть гарний. Треба буде відкривати. Вон. Ось один зовсім геть не зійшов. Навіть натяку на те немає, що він зійде, що з ним не так. А цей ось, дивіться, гарний вже такий. Так що скоро будемо їсти салатики. В цьому році все не так, тому що ви бачите, погода яка. Так. І тепер хочу вам показати помідорчики. Теж один сорт, який ще поки що сидить, незрозуміло чому. Ці всі інші сорти, дивіться, пішли, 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 пішли. Вон, дивіться, бачите? Ось дружненько. Вон там, дивіться, дружненько пішли. Чомусь з одної сторони один бік, всі рядочки, один бік Кращі. Мабуть, там глибше, ніби і робила одинакові, але щось то не одинаково. Майже всі рядочки. Ось дивіться такі. Ось. Є який один рядочок теж. Ось який зовсім не зійшов ще поки. А ті, дивіться, сходять як дружненько. Гляньте. І що я вам хочу сказати? Садила я ці помідорчики десятого березня. Сьогодні в нас восьме, да? Сьогодні в нас восьме квітня, майже місяць. Сиділи, навіть не думали вилазити. Тепер вилазять всі дружно. І притом вилазять вони, ось бачите, із насінинками. Треба буде з цим теж попрацювати. Я, до речі, не знала, що такі легко знімаються, що такі росточки називаються космонавтами, де насінинка вгорі. Так що не впадайте в відчай, коли ви бачите, що у вас рослинки сидять і не хочуть сходити. Прийде час, все зійде. Потрібно сонечко і тепло. Тому я сьогодні візьму теплої водички, додам туди фітоспорину, теплої водички відстояної дощової, додам туди трішечки фітоспорину і пролю тепленькою водичкою їх, і підживлю, і пролю, і о, таке знезараження зробимо. Ось я вам хочу показати, як я посипаю. Ось так. Небагато. Це не зашкодить, попіл ніколи не шкодив. І навіть якщо це слимаки роблять таку шкоду, я ось придивлюся, то навіть якщо це роблять таке, таку шкоду слимаки, то їм попіл теж не подобається. Ось так я посиплю все. Вже є така геть прям гарна. І вже бачу, це така довгенька. Вже починають наростати самі редисочки. Дивіться, кріп який гарний. І бур'янець теж, але бур'янець не викидаємо. Тут же отак перевертаємо його, вириваємо і перекидаємо його ось так, щоб він не прижився. І за... робимо за одним махом і мульчу. От. І в нас виходить тут в редисочки і калій, І оберігаємо від всяких, хто посягає на наші редисочки, і піддобрили. Ось так. З цієї сторони в нас була редисочка гібридна. І ви знаєте, її видно. Вона ось така приземиста. От ось така вона коротенька, невисока, не витягнута. І вже теж на ній в'яжуться. А вон там, під самою сіткою, у нас будуть висаджені огірочки. Вони дуже витягуються, тому доведеться їх заглиблювати дуже-дуже, але що поробиш? В цьому році так. Трішечки посиплю і салатики. Теж їм фосфор і калій не завадять, а відіб'ють блошку, тому що ми знаємо, що блошка дуже любить. Це теж такий якийсь слабенький салатик. Так, і поки що залишимо відкритою. Ось так. Цілу зиму ми їли селеру. І навіть на дворі вона не померзла. Тут взагалі була гарна. Ось таку роботу ми з вами зробили сьогодні. Все ж таки треба мені поспостерігати і, може, з понеділка відкласти уліцит, тому що в мене є підозра, що тут все-таки працює не, не скільки блошка, скільки молоденькі оті слимаки. Ось наша полуничка, Коляня її побризкать побризкав в перервах поміж дощиками, а залізти сюди, щоб посапати і прорвати, ми не можемо. Тут у нас такий затишок ось. З цієї сторони наш дровник, а з цієї сторони теплиця. Тому тут сильно такого повітря немає свіжого, щоб провітрювалося і просихало. Так що коли це буде, коли ми зайдемо сюди, я не знаю, але реально понімаю, розумію, що треба зробити це якнайшвидше, тому що молоденькі, ось гарненькі наростають. Ми їх врятували від довгоносиків, але треба ще й врятувати від бур'янів і зробити аерацію. Тут ось така красота наростає, і травичка, і плющ заплітає. Такий сарайчик наш. Все в нас буде добре, все в нас буде гарно.
Воно, Коляня вже вистелив всі три полотнища, регулює там, як правильно, щоб було рівномірно, щоб було гарно, натягнуто. Він у нас любить порядок усьому. Він стовп вирізає, бо стовп заважає, то простіше його вирізати саму тканину, чим прибрати стовп. Так що ось так, така праця у нас. Зараз Коляня покаже ще одну, ще раз, як робимо ці, що хто, хто не, не, не зрозумів, то щоб зрозумів уже за другим разом, як це робиться. Ось так. Оця вся галявина наша, оця латочка, вона буде засаджена помідорами і, може, якийсь рядочок перчику. А отам поперечно, Коля теж покладе туди, там будуть огірочки рости. От. І тому для нас це дуже гарно, тому що чи дощ, чи яка погода не була, ми по цій доріженьки ось прийшли. У мене тут я по обидва боки отак посадила, по самому краєчку посадила цибульку молоденьку. Хочу ще десь тут, там в мене є такий шматочок, де я перекопаю його і посаджу туди щавлю, тому що в мене щавель там, де він є, він щось не хоче там сильно жити. Петрушечка отам у нас по ту сторону. Є там, де ми коло півників, біля газону. Петрушка є, буде тут щавель, а кріп ми посіяли по всьому, по, всі, по всіх бурячках і цьому посіяли кріп. Тому як треба якась зеленюшка, треба буде для борщика чи для чого, то ось так по дорожечки прийшов сюди, чи дощ, чи вітер, чи погода негода, а в нас є тут, є як пройти. Ось так. І тоді потім тут у нас як буде, і тут застелено буде ось, там де Коліна воно, дупочка, він там закінчує, і оце відтуда, від стовба, і сюди буде теж агроволокно лежати, де огірочки будуть. Там біля стовба буде натягнута сітка, будуть такі прив'язані, які будуть рости вгору огірочки, а тут будуть стелитися по землі. То нам не дощ, ніяка непогода не буде завадою, як захочемо зібрати урожай, вийшли собі, зібрали і все. Ще там щось придумаємо поміж деревами, ще можна буде щось посадити, може там перчик посаджу, побачу. От, кущики наші почувають себе добре, вон, я бачу, агрус відходить, бо він вже був загинув у нас, але ми йому не дамо. Не так це просто. Абрикоску ми врятували, вона цвіла внизу, тепер почала вже вгорі, і бджілки літали, так що і бачу, на, на ці бруньки на, набрунькувалися вже на яблучках. Ось молодесенька в нас зовсім така яблунька, зовсім зовсім молоденька, і бачу, там вже будуть квіточки.
Ось так. Барбарисик викинув цвіт. Так що життя продовжується. Ще Коля не раз покаже, для тих, хто не відразу побачив або, може, не зрозумів. Ось так. Ось так, щоб було десь, оце саме так, як він робить, перший, отак, щоб сантиметрів десять-п'ятнадцять і від одного краю до другого краю, отак. Отак, щоб було не зовсім, тому що кущі будуть розгалужуватися, то щоб вони не, не лягав він туди на мокру, тому що ми не підв'язуємо їх, у нас тут низькорослі будуть помідори, вони, ми їх підв'язувати не будемо, вони будуть лежати на агроволокні. Тому гнити вони не будуть, у нас вже декілька років ми так робимо, то вони не гниють, тому що вони не соприкасаються, не стикаються з землею. Ось так, бачили? Хрестик намалював крейдою, потім ножничками або ножничками, або ножиком розрізав. Ось, спочатку, як садимо, завертаємо, ось так завернули гарненько. От, там буде волого весь час. Е, лопаткою малою гарно ви цей в ямку вирізати. Потім я як буду висаджувати, я вам покажу. Потім уже як висадили, гарно полили, залили, що там вам треба. Як треба піддобрювати, то підняли. От, а потім знову розвернули його, і виходить, так розвернули, і виходить, що сама стеблинка в центрі. От, і там земля не пересихає. Ось так, дивіться. Дуже гарно. І хочу дати пораду, поки, поки ще тут, в кого є медведка, і не знаєте, як з нею боротися, вирізаєте пляшки. Е, такі можна, дивлячись, яка у вас рослина, якщо у вас звичайний, звичайні помідори, і навіть перець, то можете брати пляшку не півтора літрову, а літрову чи півлітрові. Вирізаєте такий поясочок сантиметрів десять глибиною, і коли висаджуєте рослинку, надягаєте ту мокру землю, надягаєте туди оцю пляшку. В глибину десь до половини занурюєте в глибину. Вовчок або медведка туди не перелізе. І таким, таким способом ви збережете рослинку. От, а вже як вона виросте, то вже тоді нічого не страшно. Ось так Коляня все при цей і зробить і для огірочків. Ось таку роботу ми з вами сьогодні зробили. Це потрібна робота, тому що весняний день рік годує. Погода, не погода, дощика поки нема, треба зробити, щоб зберегти оцю вологу. Для нас вона, для нашої місцевості, вона дуже цінна. Якщо в кого є багаторічники, і ви можете поділитись, я буду рада прийняти від вас як дар. Тому що однорічників і немає де садити, і немає у нас як за ними доглядати. А багаторічників це так посадив і Легше доглядати. Якщо у вас щось таке є, гарне, багаторічне, я буду рада прийня-, рада прийняти. Заходьте до мене у чат для підписників, який є на банері мого каналу, і ми з вами спишемося, якось з'єднаємось, і я буду рада прийняти вас. А вас хай Господь благословляє, береже. З вами, як завжди, я, Любов. І ще сьогодні хочу винести всі оці квіти, дивіться, які вони до небес вже ростуть. Це в нас в переході, в теплому на підвіконнях, у таких ось контейнерах. Вже вікна цвітуть, тому що волого. Ось, і я вже хочу їх винести на нашу таку невеличку терасу. Уже таких морозів не буде, а калачикам, оці герані, пеларгонії, хто як називає, низькі температури не страшні. Тому що сьогодні в мене така задача винести все на двір. Потім я вам покажу, яка це краса буде. Так, поки що так, частину винесла. Дивіться, яка це гарнота, нехай адаптуються вони тут. Потім я їх пообробляю. На вікнах стоять. Вікна оці євро, як вони називаються, хоча вони не євро, а просто пластикові вікна. От, е, перегріваються, там перегрів великий, і листочки навіть горять. Тому я винесла їх сюди, нехай адаптуються, потім я їх оброблю. Я покажу вам, що я буду робити з ними. От, і частинка піде в землю, а частинка піде ось на красу таку у бесідочку нашу. Це, мабуть, одна п'ята частина всіх квітів. Так що отак я буду виносити всі.